Всім привіт! Розпочинаю знімати новий влог. У нас субота, двадцять п'яте лютого, вечір. Я швидко приготувала вечерю, каша кускус, овочевий салат, порізала шинку, бутерброд і зробила смузі. З домашнього йогурту, молока, банану, трохи додала малини. Зараз ми з Нікітою повечеряємо і будемо дивитися фільм. Ось такі плани на вечір.
У житті вже так ведеться, нам чогось не вистачає. Часом думка закрадеться, що любові у нас немає. Мало прагнути любові і про неї говорити. Чи насправді ми готові один одного любити? Зустрічати у любові один одного взаємно, дні буденні і урочисті разом нам було приємно.
Щоб любов допомагала нам у єдності радіти, і щоб людям показали, що ми справді Божі діти, що ми справді Божа власність. І чи рідко його мила, його Його слава – наша радість, Його слово – наша сила.
А любов про себе скаже не красивими словами, а в житті себе покаже людям добрими ділами. Е, не кричи і не гордує, а ласкавий голос має. Е, кожен цю любов відчує і без слів її впізнає.
Скільки голосів на землі звучать для прославлення Твого імені мовчать, коли ж я у Твоїй славі перебуваю, не можу мовчати, любов Твоя сама мені співає, але сьогодні у моєму житті через голос мій буде прославлене ім'я Творця. Не знаю, що буде завтра, та поки на землі, хай возвеличиться Боже ім'я, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, вознесу я ім'я Бога, вознесу я, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую. Вознесу я, хай царює, вознесу я, алілуя, вознесу я, хай царює, вознесу я, алілуя, вознесу я, хай царює, вознесу я, алілуя, вознесу я, хай царює, вознесу я, алілуя. Вознесу я ім'я Бога, хай царює, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую, Я, ім'я Бога хай царює, допоки бачу, допоки звучу, допоки чую.
Прийшли з Нікітою з церкви, я готую обід, картоплю з грибами. Картоплю нарізала на шість частин, варю до готовності. Посмажила гриби з цибулею. Картопля, коли відвариться, я додам трохи вершкового масла і перемішаю з смаженими овочами. Виходить дуже смачна і швидка страва. Ще приготувала салат овочевий. До картоплі буде рибка солона. Вчора скумбрію засолила. Якщо Нікіта не захоче, бо він не дуже любить рибу, то там ще є шинка. І варена, і копчена. Ми сьогодні ходили в церкву, яка називається Дім Євангелія, знаходиться недалеко від нашого дому. От, чому туди ходили? Тому що у мене сьогодні зранку були зйомки. Я просто на одинадцять в нашу не встигла. А в цієї церкві зібрання починається о дванадцятій нуль нуль. От, тому отак от <laughs> вийшло. Але треба для різноманіття ходити в інші церкви. Так цікавіше. Так, чим я сьогодні зранку займалася, що за зйомки? Я отримала завдання від мого ліцею для конкурсу, що мені потрібно представити ліцей і приготувати якусь страву з млинцевого тіста для масляної. Потім з цього всього змонтувати відео до двох хвилин і відправити на електронну пошту організатору конкурсу. От. Це потрібно було зробити до двадцять восьмого числа, а мені сказали буквально два дні назад про це, тому я, щоб не відкладати, вирішила це зробити сьогодні зранку. І зараз я готова вам показати, що з цього вийшло. Добрий день! У рамках онлайн-марафону «Колодія» представляю Миколаївський професійний промисловий ліцей. Наш навчальний заклад готує спеціалістів з професій кухар-кондитер, кухар-бармен після дев'ятих класів, після одинадцятих класів кухар і кондитер з вадами слуху. Я викладач професійно-теоретичної підготовки, моє ім'я Тетяна, буду готувати жульєн у млинцях. Для млинчастого тіста потрібно яйця, цукор, сіль, молоко, борошно, олія.
З'єднуємо яйця з цукром, сіллю. Можна перемішати тісто міксером, а можна за допомогою вінчика. Додаємо молоко, борошно і олію. Якщо є грудочки, треба процідити через металеве сито. Смажимо млинці на пательні з обох боків. Продукти для жульєну – цибуля, куряче філе, гриби, сметана, сир твердий. Спочатку обсмажуємо цибулю, потім м'ясо, гриби. Наступний етап – додаємо сметану і наприкінці сир твердий. Не забуваємо додати сіль і перець чорний мелений. Коли все готово, формуємо млинці у вигляді мішечків, зав'язуємо зеленою цибулею. Щоб цибуля не рвалася, краще всього її залити окропом. Ось такі мішечки виходять. Дуже смачна страва і виглядає апетитно. Дякую за увагу! Я зараз знаходжуся на Майдані Незалежності, місто Рівне. До роковини повномасштабної війни тут влаштували алею загиблих героїв, військових, волонтерів. Також тут є прізвище і ім'я тих, хто загинув на Майдані Незалежності у дві тисячі чотирнадцятому році. Я в шоці від цієї кількості людей. Це ті, які жили на Рівненщині. Уявіть собі, це тільки ті, які жили на Рівненщині. Богдан Нікітін, двадцять дев'ять років. Загинув чотирнадцятого вересня двадцять другого року поблизу села Богоявленка Донецької області. Від прямого попадання артилерійського снаряду в автомобіль. В скорботі батько та старший брат. Володимир Стельмах. Загинув одинадцятого березня двадцять другого року. Євген Черко, сорок вісім років. другого травня двадцять другого року отримав важке поранення на Донеччині.
Ось хлопець, двадцять один рік. Загинув п'ятнадцятого грудня внаслідок ворожого обстрілу в районі селища Озерянівка Донецької області. У, у героя залишилася дружина і дворічний синочок. шістнадцятого січня загинув на Київщині. двадцять три роки. А це рівненський волонтер Михайло Супрун, сорок років. Був розстріляний російськими окупантами одинадцятого березня двадцять другого року поблизу селе, села Мирча, що на Київщині. Тіло разом з авто було спалене, у загиблого волонтера залишилося шестеро дітей. двадцять два роки. Константин Друзь. Загинув дванадцятого березня двадцять другого року у Маріуполі. двадцять п'ять років хлопцю, дев'ятнадцятого січня загинув. Вічна пошана, хлопці, вічна пам'ять вам. Дякуємо вам за те, що ви захищали нашу країну. Без сліз тут не можна читати, ходити, дивитися. Микола Шевчик, тридцять один рік. дванадцятого вересня загинув двадцять другого року в результаті бойового зіткнення поблизу села Варварівка Харківської області. Люди, ви тільки уявіть, скільки людей загинуло. Поблизу Очакова загинув, що на Миколаївщині хлопець, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Ой, жах. Просто жах. В Куп'янському районі загинув двадцять другого грудня двадцять другого року. В боях під Бахмутом загинув хлопець четвертого грудня двадцять другого року під час боїв неподалік Макіївки. В основному на Донеччині бачу. Загинули хлопці. На Харківщині. Він брав активну участь у розмінуваннях Київщини та Харківщини. І загинув після деокупації під час розмінування на Харківщині. Олександр Ковальчук, сорок дев'ять років, загинув двадцять восьмого грудня двадцять другого року під час відбиття штурмових дій противника в районі міста Соледар, що на Донеччині. У скорботі залишилася дружина. Ось вони всі наші герої.